Весняні чистомовки. Жу, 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 ось що вам я розкажу. На, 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 до нас прийшла весна. Но, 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 світить сонце у вікно. Ей, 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 співає соловей. Че, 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 вода в річці тече. Ва, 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 зелена трава. Лі, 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 кругом сонечки малі. Ло, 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 нам від сонечка тепло. Ли, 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 весняні квіти зацвіли. Ок, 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 в саду зацвів бузок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Ля, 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 радіє земля. Ди, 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 квітнуть сади. Ай, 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 кругом зелений гай. Са, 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 яка кругом краса. Сі, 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 весні радіють всі. Ли, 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 тюльпани зацвіли. Емо, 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 ми природу збережемо.